Чи замислювались ви, чому одні люди досягають успіху, а інші залишаються на місці? Чому одні стають багатшими, здоровішими та щасливішими, а інші скаржаться, що їм не пощастило? Відповідь проста. Маленькі щоденні дії створюють величезні результати у довгостроковій перспективі. Але більшість людей просто не помічають цього ефекту. У цьому відео ми розберемо книгу Даррена Харді «Ефект накопичення» – справжню покрокову інструкцію досягнення значних результатів. Кожне ваше рішення – це маленький крок у бік успіху чи провалу. Більшість людей не помічають, як їхні звички формують життя. Вибирайте усвідомлено. Автор наводить приклад трьох друзів. Один нічого не змінює у своєму житті, другий щодня читає десять сторінок книги та зменшив калорійність свого харчування на сто двадцять п'ять калорій. Третій додає до свого раціону сто двадцять п'ять зайвих калорій. Почав додавати в раціон трохи більше калорій. Наприклад, випив чашку кави з вершками або їв на одне печиво більше. Спочатку змін не було помітно, але через тридцять один місяць перший залишився таким, як був, другий став стрункішим, розумнішим і впевненішим, третій набрав п'ятнадцять кілограм, почав гірше виглядати і відчував постійний стрес. Що робити? Почніть звертати увагу на свої щоденні рішення. Що ви їсте, як витрачаєте час, з ким спілкуєтесь. Як Джері Сайнфелд став кращим коміком? Джері Сайнфелд – один з найуспішніших коміків усіх часів. Його секрет продуктивності дуже простий. Він щодня писав хоча б один жарт. Щоб не пропустити жодного дня, він завів календар і відзначав хрестиком кожен день. Головне правило – не переривати ланцюжок. Виберіть навичку, яку хочете розвинути, і щодня робіть маленькі кроки. Навіть п'ять хвилин на день принесуть результат. Сила фінансових звичок. Чим довше ви дотримуєтесь правильної стратегії, тим швидше починаєте бачити результати. Автор показує, як дрібні витрати можуть зруйнувати ваш бюджет або, навпаки, привести до фінансової свободи. Якщо щодня витрачати чотири долари на каву в кафе, за рік це тисяча чотириста шістдесят доларів, а за десять років чотирнадцять тисяч шістсот. Якщо ж ці чотири долари інвестувати під шість відсотків річних, то через сорок років вони перетворяться на сто п'ятдесят тисяч доларів. Що робити? Звертайте увагу на маленькі витрати, вони мають величезний ефект у довгостроковій перспективі. Як один звичайний хлопець став мільйонером? Даррен розповідає про чоловіка, який заробив мільйони, працюючи на звичайній роботі. Він не виграв у лотерею і не мав великого бізнесу. Що він робив? Відкладав десять відсотків від кожної зарплати, інвестував ці гроші в акції та нерухомість. Протягом тридцяти років його капітал зріс у десятки разів. Висновок: фінансовий успіх – це не результат одного великого рішення, а ефект маленьких фінансових звичок, які працюють на вас роками.
Як спорт змінює життя? Автор наводить приклад, як п'ять хвилин фізичних вправ щодня можуть повністю змінити ваше тіло. Якщо щодня робити десять віджимань, це здається дрібницею, але через рік це три тисячі шістсот п'ятдесят віджимань, що значно зміцнить м'язи. Через кілька років тіло стане набагато сильнішим, а здоров'я кращим. Почніть з малого п'ять хвилин тренувань на день і поступово збільшуйте навантаження. Вплив оточення. Ваш успіх або провал значною мірою залежить від людей, які вас оточують. Автор розповідає, що один із його знайомих припинив спілкуватися з токсичними людьми та оточив себе тими, хто мотивує. Вже через рік його життя кардинально змінилося. Що робити? Подумайте, хто у вашому житті вас підтримує, а хто тягне вниз. Чому більшість людей не досягає успіху? А головна причина – недостатня послідовність. Багато людей починають щось нове, але швидко кидають. Наприклад, ви сідаєте на дієту, але не бачите результатів за перший тиждень і здаєтесь. Ви починаєте бігати, але не бачите змін у вазі і кидаєте. Ви читаєте корисні книги, але не відчуваєте змін і перестаєте. Автор порівнює ефект накопичення із насінням, яке ви садите. Спочатку ви не бачите результату, але з часом воно проростає. Що робити? Будьте терплячими, великі зміни потребують часу. Підсумок. Як застосувати ефект накопичення у житті? Маленькі дії щодня – це великі результати у майбутньому. Виберіть корисні звички, читання, спорт, здорове харчування, фінансова дисципліна. Будьте послідовними, не кидайте після перших тижнів, уникайте негатив, оточуйте себе людьми, які мотивують. Створіть систему відстеження. Як Сайнфелд із календарем, ставте позначки за кожен день виконання звички. Почніть із малого сьогодні, і вже через рік ваше життя зміниться.